Вітаю всіх з Новим роком! Сьогодні ми знаходимося на площі Рудченко в місті Глухів, де ведеться активна підготовка до святкування Нового року. Уже відкрились новорічні ятки, в яких продають різні фрукти та овочі. Люди потроху збираються на площу, щоб подивитись на сяючу ялинку. Також тут пропонують гарячі напої. Людей надзвичайно багато у місті, і вони потроху підходять до площі. Нещодавно, хвилин десять тому, засяяла новорічна ялинка. Її відкриття відбулося дев'ятнадцятого грудня. В цілому атмосфера на площі новорічна. Грає різдвяна музика. Діти катаються на машинках, спускаються з ковзанок. Атмосфера новорічна. Глухів цілковито готовий до святкування Нового року. Все місто досить гарно прикрашено і повністю готове.